До побачення.
Ваші ідеї допомагають рухати цю країну вперед. Ви є American Innovator.
Привіт, я Пол Акерс. Знаєте, люди часто задають мені багато питань про Lean, але найпопулярнішим питанням, яке вони мені задають, є те, як почати. Вони не знають, звідки почати. Я розмовляю з великими компаніями. Я розмовляв з маленькими компаніями, і всі вони паралізовані. Звідки почати, Павло? Як я можу розпочати цей шлях? Як мені заохотити моїх людей до постійного вдосконалення? Це дійсно просто. Я збираюся дати тобі три простих кроки і гарантую, якщо ти це зробиш, все буде працювати ідеально. І це тебе майже нічого не коштуватиме. Тож першим кроком, який вам потрібно зробити, це ви повинні навчити своїх людей бачити вісім шляхів. Якщо люди не бачать шляхів, якщо люди не розуміють, що таке вісім шляхів, вони не можуть робити постійні поліпшення. Тому крок номер один – навчіть своїх людей вісім шляхами. Вони повинні знати його на пам'ять, вони повинні знати його і назад, і вперед. Коли вони заходять до кав'ярні або ресторану, коли вони ходять навколо вашого магазину, коли вони входять до вашого офісу, вони повинні бачити це відходи. А тепер давайте видалимо це. Це перший крок, зрозумійте свій... Люди повинні побачити вісім способів. Другий крок – ви повинні залучити своїх людей. Виправляйте те, що їх дратує. Вони завжди кажуть, ну, я не знаю, що вдосконалювати. Це дуже просто. Все, що вам потрібно зробити, це навчити людей цього простого концепту, виправляючи те, що вас дратує. Так що, коли ви щось робите, якщо це трохи складний процес, саме тут ви повинні почати. Як ви можете зробити цей процес менш важким? І більш приємно, виправте те, що вас дратує. Це крок два. Але крок три – це дійсно найкращий із всіх. І це той, з яким людям найважче впоратися. І це створює відео з минулого, щоб ваша команда могла бачити всі вдосконалення, які ви зробили. Ви досягаєте кількох речей, роблячи це. Перше, люди, які роблять покращення, почуваються заохоченими, бо вони бачать їх до та після. А потім ваші члени команди можуть подивитися на ці відео, і ви використовуєте це як навчальний інструмент. І це сила. Це гроші в банку чоловіку, ви створюєте відеотеку. Але для цього ви повинні зробити дуже важливе. Важливо, ви повинні взяти зображення до та відео до, а потім ви не можете просто показати мені поліпшення. Але після того, як ви це зробили, ви повинні його контрастувати. Це дуже потужно.
Це помилка, яку я роблю, коли роблю фотографії.
Я не зробив усіх знімків того, як виглядала моя установа на початку, тому ви не дуже оцінюєте, наскільки ми змінилися. Але якщо ви не робите помилок, які я зробив, і ви робите відео до та після, ви будете дико успішні.
О, Боже.
Але проблема в тому, що більшість людей кажуть, що я не знаю, як створювати відео. Ну що ж, вгадайте, я покажу вам, як створювати відео. Це настільки просто та дешево, що ви не повірите. Ось мої секрети. Добре. Перший крок. Вам потрібно вибрати камеру, щоб ви могли отримати камеру як цю.
Це добре, попав.
Дивіться, ми йдемо. Ми збираємося зняти стройне відео з цієї речі. Це майже як камера за десять тисяч. Ми не будемо використовувати ту річ, йдемо геть звідси. Тож вам точно не потрібна камера як ця.
Я вас люблю.
Це як камера за десять тисяч доларів.
Бувайте всі. Бувайте.
Це помилка, яку я зробив. Вам точно не варто купувати камеру як ця.
Маленькі акули.
Це круто. Але знаєте що? Вам це також не потрібно. Що вам дійсно потрібно, це смартфон або айфон.
Це так просто і магічно. Ця маленька річ зможе зробити все, що ви хочете зі строгим, і вона строга. А потім, якщо ви купите цю маленьку річ, яку називають совиний кліп, який кріпиться на об'єктив саме там, він дозволяє вам робити ширококутні знімки, і це фантастично, і я покажу вам, наскільки круто це, і наскільки це покращить якість вашого відео. Тепер ви можете зайти в інтернет, щоб купити це на amazon крапка ком. Я не маю акцій цієї компанії, але це називається совиний кліп. О Л Л О. C L I P. Це коштує близько шістдесят-сімдесят доларів. Це чудово. У мене є два або три таких, і я використовую їх для всього. Так що давайте почнемо, і я покажу вам, як це зробити. Є ще один продукт, який, я думаю, вам слід придбати. І це міні-автопол.
Супермен. Це мистецтво.
Ніякого продукту. Це не реклама наших продуктів.
Добре?
Це просто продукт, який ми розробили внутрішньо, щоб ми могли знімати наші відео ефективніше однією людиною.
Дозвольте мені пояснити, як це працює. Тож ви просто берете свій
Смартфон або ваш iPhone, і ви вставляєте його в.
Супермаунт, таким чином ви витягуєте пол. А тепер я знімаю себе на відео. Ви це бачите прямо тут. Він дуже стабільний, і я можу пересуватися, куди я хочу. Тож, коли я хочу описати це, я збираюся поліпшити це, що я роблю просто тут на стелажах речей. Я можу просто сказати: ей, ми зробимо це поліпшення прямо тут для цих різаків. І це дуже просто. Я можу переміщуватися та казати, що ми вже внесли поліпшення до лінійок. Але тепер ми зробимо це з різаками. Ми повернемося за хвилину. Я покажу вам моє поліпшення. Це так просто. Це дозволяє вам додавати фільм і режисувати. Вам це не потрібно. Але якщо у вас є, це робить все дуже простим зараз. Якщо ви не використовуєте міні-iPole, і у вас є хтось, хто вас знімає, як зараз мене знімає Андре, за допомогою iPhone. Ви хочете тримати iPhone так на чотирьох куточках. Не тримайте його так, ваші відео будуть тремтіти. Тримайте його так. Та рухайтеся дуже-дуже повільно. Ніколи не рухайтесь швидко, ніколи не рухайтесь так. Завжди дуже повільні панорами. Просто зробіть так, і у вас будуть чудові відео. А з кліпом сови ви отримаєте широкий кут, і ви зможете потрапити у вузькі місця, ви зможете все ідеально бачити. Отже, пам'ятайте, завжди стріляйте так, ніколи не стріляйте так, бо ваші відео виглядатимуть, немов ви дивитесь через дірочку. Ви хочете режим пейзажу такий як? Поїдемо знімати відео.
Зараз.
Ти можеш знімати моє відео.
Іди сюди. Іди сюди.
У мене є мій міні-айфон та суперкріплення.
Мій айфон.
Смартфон, Owl Clip, я знімаю все сам. Тепер Андрій насправді знімає мене. Знімаю це, щоб ви могли побачити різницю, але ви побачите контраст між двома кліпами. Тепер перше, що ви хочете зробити, пам'ятаєте, я сказав правило номер три, або насправді правило номер один, завжди показуйте вам до і після. Так, мій шафка внизу тут, мій раковина. Він у жахливому стані, подивіться, чувак. Все внизу, весь сміття просто кинуто туди. Ми не хочемо, щоб це було так. Ми хочемо привести це в порядок або організувати, щоб нам було дуже легко знайти все, що ми хочемо, і підтримувати.
Так що зараз я піду покращувати його, і я повернуся, щоб показати вам, як було і як стало.
Довкілля. Це так гарно.
Окей, ми повернулися. Тепер ми зробимо так, як було і як стало.
Ви бачили, якою була неприємність? Тепер погляньте на це.
Подивіться, наскільки краще це виглядає, коли хтось з нашої компанії, хто дуже організований і любить лінійність, прийшов сюди. Створили ці P O P коробки та контейнери, щоб все було ідеально організовано. Тепер, коли ви спуститесь туди, є етикетка. Вона говорить Lysol Wipes. Вона повідомляє вам, що там є антибактеріальний очищувач, коментар. Все ідеально, це дуже круто, це таке стройне, це таке просте, і його так легко підтримувати. Це до і після стрункого відео. Це так просто. Наступний крок. Тепер ви, взявши ваші два відео, все, що ви хочете зробити. Натисніть там та відкрийте відео, яке ви щойно зняли. Початок відтворення. Відтворіть це, і ви побачите, бачите всі ті прикраси на початку. Ми хочемо позбутися всіх них. Тому якщо ви торкнетеся цього і перетягнете ту жовту панель, продовжуйте, поки не дійдете до частини, де це ідеально, саме тут. Добре, подивіться, мені не сподобалася та сцена. Я збираюсь перезняти її прямо там. Тож зараз я перенесу це туди. Просто так, це ідеально. Потім я йду на обрізку, обрізати оригінал. Тож я взяв цей кліп і позбувся всього поганого в ньому. У мене лише хороший кліп, і ось він. Отже, бачите, воно гладеньке, все відображається ідеально. Ідеально. Отже, тепер цей кліп готовий. Отже, зараз я перейду до першого кліпу. Я збираюся зробити те ж саме з першим кліпом. Бачите той бульок на початку, коли я тільки почав? Ми хочемо позбутися всього цього, вирівнюючи мій капелюх. Нам цього не потрібно. Зараз ми йдемо, і я готуюсь, готуюся, чекаю на Андре. Отже, зараз я позбудусь всього цього поганого та просто перетягну все це аж до туди. Ще не готовий. Позбудьтесь цього. Відтворити. Добре. Отже, зараз я поверну його трохи назад, поки не дістану його саме туди, де хочу. Добре, отже, ось воно. Я пояснюю вісім способів, тож ми хочемо трохи повернути назад. Ось воно, отже, зараз я обріжу. Тож пам'ятайте про вісім способів. Отже, ми йдемо і ми закінчили. Тепер у нас є ці два кліпи. Наступний крок – помістити їх у iMovie. Це так швидко і так просто. Тож ви робите початкове редагування прямо на вашому відеорулоні. А зараз ми введемо їх в iMovie. Добре, у нас є кліпи до та після. Тепер час вставити їх до iMovie. Ось iMovie прямо тут. Це програма за п'ять доларів. Дуже дешева і варта кожної копійки. Ви відкриєте її. Тепер ви збираєтеся додати праворуч. Що дає вам новий проект? Тепер у вас є новий проект. Знову переверніть його в альбомний режим. Наступний крок. Ми просто імпортуємо відео, тому я натискаю на ту іконку. Це фільмстріп, тому у мене є вибір імпортувати відео, фото або аудіофайл. Я збираюсь іти вгору, і це два кліпи, які я тільки що зробив в порядку. Це перший. Це другий. Коли я торкаюся його, воно стає жовтим. Бачите синю стрілку посередині? Натисніть на синю стрілку, вона імпортує її прямо в iMovie. Червона лінія вказує, де наступна Файл буде імпортовано. Якщо я хочу імпортувати наступний файл прямо там, я кладу його туди, але я завжди хочу просто робити їх поспіль. Отже, поставте це туди, натисніть на ту іконку. Знову показує мої відеоролики.
Я знаю це, тому що є.
Чому я імпортував цю жовту лінію через там тепер?
Торкнись цей вгорі.
Натисніть на синю стрілку там, імпортуйте її.
Тепер це.
Все готово, і я можу почати дивитись це.
Ось воно зараз, якщо ви хочете отримати.
Ці кліпи менші, ви можете стискати їх разом, так? Ось перший кліп, ось другий кліп і ось перехід. Все автоматично.
Дивіться на це.
Ось перший кліп до... А подивіться на тенденцію.
Позиція там після зйомки так просто. Так що тепер, скажімо, я хочу вставити там деяку фонову музику. Знову натисніть на відеофайл там, потім перейдіть до аудіо, подивіться відео, фотографії, натисніть кнопку аудіо, музична тема. Я можу сказати яскраво і весело. Дивіться, воно випустило всю музику теми там. Тепер грайте в ньому. Почуйте музику на задньому плані. Скажімо, музика занадто гучна. Двічі натисніть на музику, зменшіть музику. Трохи готово повторити. О, це звучить чудово. Все зроблено. Так що тепер я готовий завантажити його на YouTube. Так що в мене є відеотека. Натисніть верхню кнопку прямо там. Тепер це поверне вас назад до домашнього екрану. Я збираюся назвати проект там. Я збираюся пройти тест. Адже я роблю це, щоб всі могли побачити, як це працює тест. Готово. Потім я хочу зберегти його у рулоні моєї камери тут, і це стискає все в ейч ді, найвищій роздільній здатності. Він експортує файл, ймовірно, це займе хвилину або дві. Тоді з галереї ми завантажимо його на YouTube. Тепер ви можете завантажити його на YouTube з iMovie.
Правильно не роблячи цього.
Я отримую кращі результати, коли спочатку обробляю фільм, стискаю його, а потім завантажую на YouTube всередині камерного рулону, і я зроблю це прямо зараз. Добре. Ви можете побачити, що цей iMovie було експортовано в вашу камеру. Добре. Тепер ми повернемося до камери швидко. Наступний крок – перейдіть до вашого камера прямо тут. І ми знаємо, що це буде останнє відео, яке ми імпортували, тому торкнемося його. Ми можемо швидко його відтворити і переконатися, що це воно.
Ось і все. І ми знаємо, що це так.
Добре.
Гаразд?
Ми поставимо на паузу, ми перейдемо сюди і натиснемо «Надіслати на YouTube». Потім просто надішліть його на YouTube прямо тут. Ви створили канал на YouTube. Це займає секунди. Вставте опис туди. Тест. Ми переконуємося, що це в ейч ді. Ми позначимо це як тест. Тест – це просто про що це? Я завжди ставлю туди Lean.
А потім ми розподілимо по категоріях, скажемо, що це освітнє, а потім ми готові опублікувати. І це буде публічним. Опублікуйте його прямо там. Він обробляє відео. Візьміть чотири або п'ять хвилин. З'явиться сцена, яка скаже, чи хочете ви розповісти другу. Подивіться на неї, і ми покажемо вам, як це виглядає. Коли воно завершить публікацію, воно покаже це. І буде написано: подивитися на YouTube, розкажіть другу. Я завжди хочу розказати другу одразу. Надішліть це усім моїм колегам. Я просто введу мій імейл, Павло. Добре, павло at fastcap крапка ком, тест, все відкладено, ось посилання. Відправте, і ви готові. Отже, правило номер чотири – ніяких виправдань. Вам треба знімати відео всіх ваших, тому що це вас мотивує. Та ваша команда, і це ключ до підтримки стрункого середовища. Це просто. Візьміть iPhone або смартфон, зніміть відео. Ви завжди маєте це при собі. Ось чому цей телефон найкращий одного разу. Я повинен розповісти вам чудову історію. Я взяв високоякісний курс про те, як робити фільми від голлівудського продюсера. А він витягнув ту велику стару камеру, яку я показав вам на початку цього. І він сказав, знаєте, це моя камера, яку я дійсно люблю, і вона відмінно справляється. Але справжність така, що це не моя улюблена камера. Він сягнув до своїх Levi's, витягнув свій iPhone і сказав, це моя улюблена камера. Знаєте чому? Тому що я її люблю. Я завжди маю його при собі. Кожного разу, коли я бачу щось цікаве, я витягую його, стріляю з нього і редагую. Він чудово справляється. Ну, я навчився цьому цінному уроку від того голлівудського продюсера, і я передаю його вам. Це камера вибору. Без виправдань. Створюйте ці відео до і після, і ви побудуєте струнку культуру швидше, ніж ви думали. Велике спасибі за перегляд.
Виберіть мене звідси!
Я не можу бути. Е... Я не можу повірити, що я збираюся.
Це так дивно. Мені просто не вистачає, я просто не можу насититися.
American Innovator пропонує вам FastCap. Щоб почути більше, просто перейдіть на the american innovator dot com.